Всім привіт! Короткий огляд самоката Xiaomi Pro 2. Маю його тиждень. Від'їздив я на ньому 110 кілометрів. І вже дещо можу по ньому сказати. Самокат це фактично, якщо в когось було Xiaomi M365, то можете вважати, що це є продовження, трохи покращення тамтої моделі. Фактично нічого не змінилося, лише додався акумулятор, ємність акумулятора, акумулятор став більший, 12 тисяч, біля 12 тисяч мАч, там той мав біля 8 тисяч мАч, точно не буду говорити, я так в середньому заокругляю. Ну, цей точно має більше 12 тисяч мАч, а там той мав у мене щось, мені здається, 7 з копійками. Я маю М365 і маю цей М365 у мене з 18 чи з 19 року. І фактично я маю з чим порівнювати. 365, можна сказати, що такий робочий коник, він у мене їздить до сьогодні. Єдине, що я задовбався з переднім заміною передньої камери, і я поставив лите колесо, через що я шкодую, тому що ну, реально важко там поміняти переднє колесо. Можливо, якщо вам не вдається, краще занести до спеціалістів. Зараз купа є фірм, які тим займаються, і буде коштувати, напевно, робота в районі 300 гривень. Легше дати тих 300 гривень і не паритися, і вам поміняють. І якщо ви візьмете нормальну камеру і нормальну покришку, то вам вистачить, ну, десь на 1000 кілометрів, напевно, приблизно. І що можу сказати по 365-му? Їздить, нічого йому не бракує, але єдине, що бракує, батарейки. На тому батарейки вже реально вистачає. Фактично от 2 години активної їзди, в мене 20% батарейки залишилося. Ой, використалося. Прошу пробачення. Залишилося 79% батарейки. 21% пішов. Можемо подивитися по екрану. По екранчику маємо 4 поділки з 5. З покращень. Батарейка стала краща, площадочка оця стала трошки довше і трошки ширше, мені здається. Їде він приблизно так само, руль став вищий. Перший день буде, можливо, незвично, якщо ви їздили на 365-му, але зараз фактично різниці не відчуваю. Все, що можу сказати, що я на ньому відчував якийсь крекет чи стрекет, як то правильно сказати, коли була натиснута кнопка Педалька це газу. Тобто це не є від заліза, а саме коли запускається двигун. Тепер я його не чую, чую якийсь свист легенький. Але в будь-якому випадку на рік часу є гарантія, і за рік, як воно вилізе, вам поремонтують, якщо ви не будете його якось так пошкоджувати. А якщо не вилізе, то <laughs> нічого воно, значить, не бракує йому. Хай собі там свистить, стрикотить. Ну, тобто, коли ви натискаєте, газуєте, воно вам той стрикоче там легенько, ледь-ледь, я навіть спочатку думав, що десь сорока десь там далеко на деревах. А відпускаєте, їдете накатом, того немає. Це стосовно мінусів. Які ще мінуси є? Ну, він важчий став. Він став десь на кілограма 2 важчий, ніж 365. Ну, маю надію, він буде їздити і працювати так само, як 365. З плюсів батарейка краща. Батарейка краща, замочок став кращий, на там тому був пластмасовий, воно перехотіло. Тут дуже просто, ви кнопочку підняли і донизу дали, і цей важіль спускається. Мені незручно буде робити, тому що телефон тримає в руках. Це з плюсів. В остальному, ну, колеса, мотор, фактично це все те саме. Став вищий, став, кому було незручно через ріст на 365-му їздити, на цьому вже буде зручніше. От таке. Проїхав я 110 кілометрів. Приблизно запас ходу вистачає батарейки, якщо їхати в режимі D, в районі 40 км, 39-40, отаке от щось. І так, це з плюсів. Краще став замочок, надовше вистачає батарейки, бо її більше. Дисплей я би не відносив до плюса, тому що ну, в чому різниця між тими чотирма кнопочками, що було, крапочками, що було на 365-му, і тим дисплеєм. Швидкість ви і так ніколи не будете дивитися, тому що ви будете топити педальку до кінця і в будь-якому випадку будете мати на D 120 км, на S 25 км. Не знаю, для чого додали той режим пішохода, їхати 4 км за годину чи 5 км за годину, сенсу не бачу. Тобто фактично ми нею ви користуватися не будете. Фактично ви получаєте можливість ту саму, що на 365-му. Тобто ви будете, на там тому, по-моєму, було щось там біля 15 і 25, а тут будете мати 20-25.
Ну і все, більше різниці ніякої. Той екран, ну, не знаю, для чого він потрібний. Що маємо, то маємо. Фара, ну різниця я не відчув, поставили лінзу, їздив вечором. Ну, що той добре світить, що той добре світить. Можливо, комусь з пішоходів, хто вам йшов на зустріч, чи машинам заважала там та фара. Ну, вам вона не заважає, точно. От таке. Тому, що можу сказати, якщо ви плануєте взяти самокат в такий бюджет, я радив би цей самокат, він варта уваги. Якщо нема більше грошей, якщо ви маєте якихось там в районі 40 тисяч закладений бюджет, то варто глянути на дорожчу модель Xiaomi. Але якщо брати в межах 25, там 20 тисяч, то все ж таки краще взяти його, думаю, кращої моделі ви не візьмете, яка вам відходить стільки часу, як відходить він. Тим більше, що до нього є все, до нього є дуже багато, тому що моделі дуже популярні, вони сумісні багато чого тут з 365-м, до нього можна купити будь-що, майстерень ціла купа людей, дуже багато ними займаються, і ви не будете ніколи мати з цим проблем. Ну все, підписуйтесь на канал, перегляньте мій плейлист, там в мене є багато оглядів, є на що глянути. Є анекдоти, комусь скучно, можете полистати на коротких відео. Всім всього найкращого. До побачення.